Обзор на стадіон check. Всім привіт!
Добрий день. Це наш стадіон.
Ста... Сьогодні ми будемо обзор на стадіон.
Да.
Тут якраз.
Е, сідушечки.
Це, кстати, Макс футболіст. Я ж тут знімав відео, як він фінтується. То він тут займається футболом. Ось такі сідушки, як, кстати, як флаг України.
Да. Е, так, а отут в нас, дивіться, такі штуки, напишіть в коментарях.
Да. Кстати, ми, е, да, напишіть в коментарях, як вони називаються, ми то знаємо, ну давайте ви напишете.
І для чого вони.
Да, для чого?
Так, е, а тепер з- зніми цю кепочку.
І ще раз вам даю подив... кепочку.
Е, да, вчора, вчора у мене була треша отут.
Розказую історію.
Я оцю кепочку, да, знайшов.
Ну, тренування.
Мені тренер сказав, щоб я її десь поклав там. Я її на сідушках поклав. І ось вона опять отут лежить. Хто її скинув, чи вітром, чи дощом. Ну, Найкова фірмінна.
Да.
Можем залатать бабос. Ну, вона грязна.
Це, кстати, ще напишіть в коментарях, скільки квадратних метрів цей стадіон.
Да. Так, пішли далі.
Бо ми, ну, чесно, не знаю. Воно там ворота, кстати.
Там раз ворота і тут два ворота.
Зараз я вам приближу. Ось ворота. Так, ну далі йдемо.
Ну, ну да, пішли далі. Там воно в, в нас парковочка. Ну, ми зараз покажемо відео.
Да, для великів. А раніше було.
Ем, там раніше ще була така корзина, куди скидували пластикові кришечки від бутилочок. Отак. Ну, тут у нас воно парковка для великів.
Ну да. Тут ось школа, але ми не будемо казати, який номер, бо ну.
Да. Яка?
Ну, в принципі, ну, ось таке, ось вам зближче таке.
Да.
Отакий стадіон.
Ну, хороший.
Тут, кстати, команди Дніпро вісім.
Е, е, да, дитячо-юнацька спортивна школа Дніпро вісімдесят і е, футбольна команда Атлетік.
Да.
Еф Ка Атлетік. Ну, типа, що ат, е, Атлетік і Дніпро вісімдесят е, це одне і те саме. Ну, все.
Ну да. З вами був Артем і Макс Футболіст.
І Макс футбол.
Е, до побачення.
Все, до побачення.